Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. До яких голосів ви прислухаєтеся? Яке питання? Наші смартфони одночасно є благословінням та прокляттям. Щоранку мені доводиться змушувати себе не хапатися за телефон. Я навіть обіцяв сам собі, що спочатку читатиму Писання, а потім все інше. Однак часто, коли я торкаюся екрана, щоб прочитати кілька віршів з Біблії, мою увагу привертають інші речі, і я йду іншим шляхом. Я стверджую, що Ісус є взірцем для мене в усьому, проте водночас піддаюся впливу розбещеного світу, дозволяючи йому тиснути на мене. Ось чому мені потрібен спокій. Ось чому я роблю все можливе, щоб щоранку брати паузу. У цю пору року я прокидаюся рано, розпалюю вогонь у каміні, наливаю в чашку каву й просто сідаю біля вогню, щоб почати діалог з Христом. Ісус робив так само. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. Від Марка 1:35. У такому стані ми чуємо Божий голос і можемо заглушити або хоча б приглушити всі інші голоси, що претендують на нашу увагу. Сьогодні, якщо ви хочете почути Його голос, слухайте. Його вівці чують Його голос, Він знає їх, і вони йдуть за ним. Від Івана 10:27. Моя молитва сьогодні. Господи, Твій голос – це те, що я хочу чути. Твої слова – дух і життя для мене. Я зроблю паузу, заспокоюся і слухатиму. Я хочу знати Тебе близько. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.